Хочеться якось застерегти громадян, жителів нашого міста в тому плані, що от наближаються свята, багато людей буде від'їжджати до своїх рідних, близьких у села, там населені пункти. В зв'язку з чим їхні помешкання будуть залишатися, напевно, звернутися їм до своїх сусідів от, з таким проханням, щоб якось приглядали за тими їхніми квартирами, в разі, якщо помітять там якісь підозрілих осіб, щоб повідомляли в міліцію. От. Це власників автотранспортних засобів також з таким проханням, щоб, не дивлячись на те, що свята, залишали автомобілі без наглядів.
І самі профспілки.
В першу чергу голова, мабуть, трудового колективу, директор. І трудовий колектив.
Звісно, ми самі повинні відстояти права трудового колективу.
В саму першу чергу це повинні робити профспілки, але якщо профспілки цього не роблять, повинні, держава так само не хоче таким займатися, як воно видно. Треба, щоб ми таким займалися.
Напевно, що частина це повинна держава, частина трудовий колектив.
Сам колектив.
Та зарплата невелика, навіть і не вистачає на прожиття. От у нас маленька дитина. Ну що це і зарплати?
Це повинно бути так, щоб достатньо було, щоб нормальне харчування було, щоб можна було поїхати відпочити більш-менш, щоб можна було полікуватися, щоб можна було забезпечити себе всім необхідним. Оце нормальна зарплата.
Ну, це подліці роблять тільки. Не потрібна вона. Людина повинна отримати те, що вона заробляє, а не те, що ховається.
Якщо б було б достатньо підґрунтя для того, щоб видавати зарплату не в конвертах, то я впевнений, що багатьом підприємців, всі підприємці перейшли б на офіційну виплату зарплати.
Навряд чи, що воно колись таке пропаде. Зарплата буде видаватися на руки без ніяких конвертів.
Найважче в приборканні цих пожеж – це коли нехватка води. Масштаб зараз оцих вісім гектарів, вони не, не дуже великі, тому що в прошлих роках у нас було по тридцять, по сорок, по п'ятдесят гектарів. І ми їх справно справлялися з ними. Тут сама проблема в гасінні цієї площі состоїть в тому, що знаходяться на полі вибухонебезпечні предмети і неясно, в яку хвилину де може пролунати вибух.
Тяжко, температура повітря жаркая, приходиться працювати в таких умовах, дим, жара. Ну, але ми на це не жалуємося, то, то наша робота така.
Наприклад, у нас іде торф, то ми його палити не будемо, ми його вивеземо. Зілля, да? А де немає торфу, то палимо, ну а що ж?
Для нас, <laughs> то, для тих, хто робить, то може не так, знаєте. А хто на пенсії, то, то звісно, буде більше.
Ціни ростуть, і люди йшли, голосували, всі надіялися, кричали, буде добре. І, і, Янукович сам казав, з Росією ми все владимо, газ. А. Ну, я ще працюю поки що. Ще більш-менш з кінцями ще звожу.
У мене печка, в мене пічне опалення. І мені це, те- я не знаю, як мені жити в таких условіях. Заборжності в мене немає. Я один пол- получаю пенсію, получаю пенсію триста шістдесят гривень. Як я можу вижити в таких условіях, а? Я вам мушу за, це, за цю, за той газ дати пів пенсії. І за що мені жити, за що мені питатися, а? У мене жінка больна астмою, тільки треба тільки на, на ліки йти. Я не можу, не знаю, як я тут. І за цю Юльку голосував. І вона не обіцяла, обіцяла, так і цукор подорожчав, хліб подорожчав. Що це таке за життя? На? Нас в гроб заводять.
Ні, для нас не буде накладно. Ми отримуємо пенсію, зарплату. А, звісно, для простих людей, які тільки на пенсію живуть, то дуже накладно.
Просто з роботи здали зміну, вирішили відсвяткувати з запозданням, звісно, перше травня. От, вирішили поїхати з- поїсти шашликів, віддихнути від роботи, від всього, від города. Рішили так на природу вийти.
Ну, в принципі, люди непогано його беруть. В основному чорний, білий менш користується попитом. І в основному хороших фірм. Дорогий шоколад.
І от смаками в основному. Там от полуничний, з карамеллю може бути. Ну, такі, в основному з смаками. Е, Ще дуже часто молочний розходиться шоколад. От, зокрема, молочний. Чорний — це вже от як, як на смак. Ну, раніше у нас були, от ми довозили польський виробник. От Польщу ми привозили, то мені здається, що от років п'ять-шість назад це було, ну, по цукерочках, по пряниках теж. Але зараз, ну, мені здається, що і наші вміють теж добре робити.
Багато взагалі ж вихідних стільки.
Я думаю, що не багато. Оскільки виходить неділя, понеділок, вівторок і середа підряд. Раніше робили вихідні дні з великою перервою, а зараз практично тільки понеділок був робочий.
А як от ви їх проводите особисто ви?
На роботі.
Все вдома, більшість. Отут на парад ходила першого числа вчора. Ну, на, на дачу. Та й так, і час проходить. А сьогодні отак по місту за покупками. Робити треба для держави більше, щоб виробництво піднімалося. А то багато днів. Вихідний, вихідний, вихідний.
У мене всього-навсього вівторок і середа.
Я по м- мене вівт- е, субота робоча.
А як ви от провели вівторок зараз?
Творчо, в зустрічах гарно. Як бачите, з квітами йду.
В силу моєї роботи ми працюємо так, як в календарі. Нас не переносилося, я лікар. То я собі таким чином і, і провів вихідні, як в календарі.
Для мене, знаєте, такі досить помічні вихідні, тому що я досить багато роботи зробила. Це не є Пасха, можна працювати, можна прати, прибирати.
Гуляю, дивлюся телевізор, вчу уроки, які задано. Потім знову гуляю. Для мене це велика радість, тому що в мене і так мало часу. Багато уроків задають, і я займаюся танцями волиняночки, то хочеться погуляти з друзями, побачитись.
Написали звернення до міністра, там Гунчику відправили, губернатору нашому, Віктору Борисовичу Сапожникову направили, по-моєму, народному депутату. Маємо теж це все зробити. Також маємо підтримку шахтарів інших шахт. От говорили з головою профспілок, вони нас цілком підтримують. Я так думаю, що від них буде теж звернення, але я не думаю, що ці бумажки щось вирішують.
Особисто я це все побачила вчора з обіда. До мене позвонив депутат Луцької районної ради, він їхав на свій город і побачив, що в нас тут лежать купи сміття. Звідки воно взялося, ніхто нічого не знає.
Вчора виявили чотири фури львівського сміття. Чого знаємо, що львівське, бо того, що чеки львівські, з львівських магазинів, ксерокопії львівських паспортів. Потім зразу оперативно викликали оперативну слідчо-оперативну групу. Вона тут на місці події зразу працювала. І станом на сьогодні начальник поліції каже, що працюють в даному напрямку по даній ситуації. І коли допрацюють всі факти, всі свідчення візьмуть і будуть направляти справу до Львова. Також хочу звернутися до губернатора нашої області Володимира Петровича Гунчика. Треба приймати якісь дії спільно з міліцією, спільно з ес бе о, спільно з прокуратурою, спільно з силовиками, спільно з депутатами. Якісь міри потрібно. Потрібно ставити якісь блокпости. Я не знаю, як правильно, як по закону, щоб це було вирішено дійсно в межах, в рамках правового поля і на користь людей, на користь наших громадян.
Годину біля тамтама стояв і чекав. І так і не було, сів на двадцять другу, доїхав і пішов звідси пішки. Забирати маршрут, давати ще комусь, давати другому перевізнику. Вони ж тендери виграють.
І сьогодні на воз'єднанні, ну десь теж десь хвилин тридцять п'ять прочекала точно. тридцять п'ять хвилин? Так. Жах, сьогодні доїхати взагалі неможливо. Взагалі цей перевізник, я не знаю, не дбає про людей зовсім.
То треба начальства питатися.
Я водій, я не знаю. Мені дали путівку, я їжджу.
Колись біля нової лінії, зимою маршрутку. Будній день, біля шостої години вечора. І що мене здивувало, що автобус Луцьк-Ковель, я пройшла чотири маршрутки, пропустила автобуса, а сорок сьомої не було.
А ми святкуємо, свято ж труда. Ми з піснями і з трудом. Забор роблю собі. Загоражуюсь від цих сепаратистів.
На поле кабачки сіяти.
Картоплі маємо вечором садити. <laughs> Таке друге травня. Валимо хліви. Тут колись був дід жив, бачите, яка ще клуня персидська під соломою.
А маєте цілу-цілу хату розбирати, так?
Так, я думаю, ми за сьогодні справимося. Тут небагато роботи.
Так, під час проведення негласних слідчих розшукових дій, протокол який долучений до матеріалів, що обґрунтовує доводи клопотання, встановлено, що після того, як за вказівкою Ющука Зажицький передав предмет неправомірної вигоди адвокату Гаврилюку та повернувся до приміщення суду, Ющук в образливій та агресивній формі вимагав покинути кабінет та попередив його про негативні наслідки, тобто висловив погрози. Цитувати дослівно не буду, бо там ненормативна лексика в протоколі вживається. Крім цього, Луцьким міськрайонним судом, зокрема суддею Олексюк А В, розглядається цивільна справа за позовом ПАТ «Укрсиббанк» до Зажицького Руслана Ярославовича та інших осіб, а тому є підстави вважати, що з метою впливу на свідка Зажицького та спонукання його до зміни показань Ющук як суддя матиме також можливість впливати на свідка Олексюка.
першого травня на лінію сто два надійшло повідомлення від тридцятичотирирічної жінки про буцімто те, що вона має при собі вибухівку і має намір підірвати автостанцію номер один, що на вулиці Конякіна, тридцять дев'ять. На місце події відразу прибули правоохоронці. Як виявилось, згодом ніякої вибухівки не було. Жінку затримали. Як виявилось пізніше, вона була в стані алкогольного сп'яніння.
Була одна пожарна, одна е, швидка допомога, чотири поліції. Ну, ми думали, що це просто, ну, якби щось хтось в когось вкрав. Але тут таке буває часто. Це в нас Луцьк такий, <laughs> у нас в Луцьку так часто відбувається.
І не був заблокований рух, автобуси рейсові їздили так само, нікого не зупиняли?
Да, да, було дуже багато людей, всі знімали. Але рух був, продовжувався.
А скільки часу це тривало, скажіть, будь ласка?
Десь хвилин двадцять-тридцять десь орієнтовно.
І вже за тридцять хвилин виявилось, що вибухівки немає.
Ну да, вони просто затримали якихось людей, понесли їх туди, щось постояли, поговорили і все.
Ми не блокували роботу по відправленню автобусів, тому що ну, поліція діє швидко, оперативно. Дзвінок, вона через лічені хвилини вона прибуває. Тобто навіть фізично та людина, вона, яка поскаржилася на Е, певні якісь дії, чи там щось їй не, не, не зрозуміло було, вона, ну, було зрозуміло, що це так якби ем, загроза, е, трохи вона гіпотетична загроза. Е, тому ми викликали поліцію, і полі-, поліція вже займалася, відбирала там пояснення і так далі, працювала з цією особою.
Ну, помінялось дуже мало. Як було, так і є. Тільки назва. Чого кожен день, кожен день, якщо не вбитий, то багато поранених. Ну, а це ж наші люди. От. І, і, і нічого не міняється. Ну, один день більше, другий день менше. Ну, ну це ж не вихід із положення.
Фактично, я б сказала, що е, номінально змінилась чисто назва, а реально, от в тому плані, щоб ми б хотіли бачити яку підтримку від тої міжнародної спільноти, її взагалі немає. Це тільки так, будемо казати, багато розмов, мало дій. Ну, так як ми бачимо, воно просто затягується, і цей конфлікт, він просто такий, як будемо казати, видно, комусь це дуже вигідно.
Обіцянки були, що ця війна мала закінчитись, якщо мені пам'ять не зраджує, десь буквально за дві неділі, чи що десь так, така була обіцянка. Але це воно, мабуть, до всього людина привикає, і тільки люди от до цієї війни не привикли, а, мабуть, там на горі вони привикли, і бачите, що з того виходить. Кажуть, не даром, що кому війна, кому мать родна, як то говориться. Вони на цьому і заробляли.
В Європу. Яка то Європа? Там, там сміття, то все несеться, все засмічує. Дзвонимо до міської ради, пишемо. Ніякої уваги для нас не, не, не приділяють. Вже позагрозили шифером, щоб на подвір'я не, не несло. І, і тут дує, і там несе, і вони все одно сиплять, сиплять. Кінця краю тому немає, не даємо ради, не знаємо, куди вже звернутися.
Даний об'єкт будуватися не буде, ну, на жаль. Дехто вважає це перемогою, ну, я, я вважаю це поразкою, дуже великою поразкою, не тільки моєю особистою, бо я є і посадовець, сьогодні я, завтра хтось інший, але насправді, насправді життя продовжується і, на жаль, ми бачимо ту ситуацію, яка зараз є сміттям по всіх населених пунктах, і вона ще е, ускладнюється, та ситуація, бо щораз тут більше сміття, і воно зараз валяється по, біля, біля річок, по лісах, по, по тих місцях, де, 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 ну, де, де бачать, там і люди викидають.
Ви вже отримали за той час, коли ви були, можна сказати, в підвищеній небезпеці?
Так як. Да.
Яку, якщо не секрет? Чи була обіцяна надбавка?
Ну, отримали ту, су- тут ні, тут поки що ні, може, пізніше дадуть щось. Зарплата тільки сьогодні прийшла, ніхто нічого не, ну, скажімо, м, мені ніхто нічого не говорив, я ні з ким не, не, не говорив.
Але чи готові ви працювати за таку зарплату, як ви отримали зараз?
А що робити? Мусимо працювати. Хтось мусить працювати.
А яка у вас зарплата, якщо не секрет?
Мінімалка. Звичайно, переживаєш, і за домашніх переживаєш, ну, але.
Орієнтовно п'ять з половиною тисяч гривень в середньому отримує е, середній медперсонал. Е, на тисячу гривень більше заробітна плата в лікаря. Якщо пропрацював лікар, прийняв, скажімо, двох хворих, то, то він отримав доплати аж сто сімдесят гривень. Прийом.
От як лікарі реагують, от маючи, маючи
Ну, відповідно, і реагують. Тобто це мала доплата.
чи от
Хоча, хоча хочу сказати, за, ну, в березні місяці, то там е, було з місцевого бюджету, з луцького бюджету було виділено е, кошти для персоналу, який працює з підозрою на ковід і на, е, з підтвердженим діагнозом ковід. Ну, там було більше трохи, то отримали трош, трохи більше.
Були судаки, то саме на нерест, нерестові самки. Тож там і чоловік вскривав, ікри забитої. От вони в чис- перших числах травня судак нереститься, судак і лящ. Само було багато версій, що вони отравилися від отрути в Вілія Полоща. Ні, не може так бути. Бо п'ять рибин, наприклад, судаків і два карпа не могли б отравитися вибірково. Тобто було б масове отруєння. То, скоріше всього, що електровудочники.
Можливо, також причина в тому, що риба гине, це через те, що її нема де скидати ікру. І вона ту ікру притримує, і ікра вже починає сама собі всередині веде інтоксикація, можливо, така. Можливо, причина так само і в температурі води, бо саме бачили, який квітень. Температура була мінусова, і риба не, не відкладала ікру. Так що причин може бути багато.
Наші дії передбачені відповідно до того рішення, яке приймав виконавчий комітет Луцької міської ради щодо забезпечення всіх тих пунктів, які там, які там були передбачені. Ви самі бачите, яка зараз тут ситуація складається. Тобто цей ринок був створений виключно для того, щоб сільськогосподарські підприємства або підприємці могли реалізовувати свою продукцію. Тобто це в будь-якому випадку не та ситуація, яку ви зараз бачите.
Люди не дотримуються відстаней, не всі є в засобах індивідуального захисту, тобто маски, рукавички є не у всіх. Прикро, ми зробимо висновки обов'язково найближчим часом про ці повідомлення. І патрульна поліція тільки що була, тут чергують наша муніципальна варта. Я думаю, що ми все-таки е, будемо надалі робити висновки і, ну, зменшувати скупчення таких людей. І, напевно, цей ринок, напевно, теж прийдеться буде закривати, поки у нас іде е, карантин.
Ми попереджаємо. І все. Да. Люди слухають, люди приходять, їм, їх десь там попереджали, вони все вірно роблять. Да. Але багато людей слухають.
Ну, а що люди в супермаркетах купляють що? Гниле й дороге.
Кажете, щоб була чер... дистанція.
Звичайно, це ж вимагають правила для торгівлі.
Більшість наших атракціонів в центральному парку, вони є застарілі, радянського типу. Цього року частина буде демонтована. Сьогодні з тих міст, де складна ситуація, які знаходяться під обстрілом, які знаходяться в окупації, до нас приїжджає бізнес. І такий бізнес до нас їдуть декілька операторів атракціонів. Тому ми оголосили конкурс для того, щоб люди могли взяти участь в цьому конкурсі. Хто зможе заплатити більше коштів, коштів міста за право розмістити ці атракціони, хто запропонує кращі атракціони, той і отримає право, скажімо, розмістити їх в нашому центральному парку. Після того, як відбудеться аукціон, людина зможе приїхати розмістити ці атракціони там. Ми зобов'яжемо ті атракціони, які є в нашій власності, відремонтувати, взяти в оренду і також експлуатувати.
Звичайно, сучасніші.
А ви, ви от своєю дитиною ходили би на атракціони, на ці, які є?
Звичайно. На, на ці ні.
На, на сучасніші?
Так.
Це атракціони ще з мого дитинства, і я думаю, що мій внук, він заслуговує на більш сучасні атракціони, звичайно. Не можу вам сказати, наскільки вони безпечні чи небезпечні, але це двадцять перше століття, і ми всі рухаємося вперед, незалежно від того, в яких умовах ми сьогодні знаходимося. Ми маємо знати, що це двадцять перше століття, і діти індіго, вони мають мати щось краще, чим ми мали.
На колесо я би злякався би піти, ну, на таке.
А чому?
Та якось небезпечно, здається.
Ага.
Ну, такі старуваті вони вже.
Хотілося б, да, щось нове, щось нове, якісь нові атракціони. Можливо, якесь оглядове колесо, то навіть нове.